Вітаю вас на моєму каналі, не втомлююсь вам дякувати за те, що ви коментуєте, оцінюєте мої відео. Саме завдяки цьому SEQURE надіслали мені на огляд цікавий паяльничок, якщо його можна так назвати. По-перше, запакований він в такий непоганий кейс, а всередині ми бачимо, ну ще не бачимо, щось не дуже зрозуміле. Коротше, це типу як паяльний пінцет, пінцет-паяльник, подвійний паяльник. Заточена ця іграшка під пайку ес ем ді компонентів. В стандартній комплектації має ось такі жала. Звісно ж, SEQURE не паляться і ніде не пишуть точне маркування жал, але я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це жало C двісті десять. Тому, наприклад, якщо маєте паяльник ейч ес нуль два бі від FNIRSI, жала від нього сюди можуть підійти. Він такий дуже мініатюрний, але є такі гумові накладочки в руці, ну ніби як лежить непогано, всього дві кнопочки для керування, і тут у нас такий чорно-білий о лед дисплей. Окрім самої вундервафлі, у нас тут така дуже важка підставочка, я не знаю, грамів двісті, напевно, вона важить. Знизу покрита м'якою гумою. Також є блочок живлення, він тут на шістдесят п'ять ват. Під європейські розетки тут лежить адаптер, який має ось так дуже легко одягатися. Є порт ю ес бі А з Quick Charge та Type-C з Power Delivery. Але цікаво, чому тут блочок на шістдесят п'ять, бо сам паяльник може споживати аж сто сорок ват. При вартості цього наборчика в сто доларів це таке, ну, вагоме питаннячко. Також є добротний силіконовий кабель, і тут, до речі, вже вони не зекономили. Він у нас під Power Delivery три один, ну тобто підтримує сто сорок ват. Також є кабеля з крокодилом або з ю ес бі А, наскільки я розумію, для заземлення. Інструкція до паяльника виглядає наступним чином, можете відсканувати цей кю ар-код, і це прикольно, що вони не кладуть сюди ось такі книжки, бо ну не потрібно зайвий раз рубати ліс. Є маленькі шестигранники з запасними гвинтиками, які кріплять жало на паяльнику, а в другому пакетику у нас детальки від підставки. Зібрана підставка має наступний вигляд, як бачите, тут не бракує отворів, тому тримач ви можете прикрутити з будь-якої сторони та й розвернути його в будь-яку сторону. Щоб отримати максимум від паяльника, використаю ось таку сто сорок ватну плату павербанка з минулого відео, яка у мене підключена до акумулятора від інструменту, у якого всередині збірка п'ять ес два пе. Підключаю паяльник. Довжина цього кабеля, до речі, півтора метри. Якщо його взяти помацати, ну видно, що він такий добротний, скоріше за все силіконовий. Маємо наступну інформацію на дисплеї. Одразу затискаю праву кнопочку, потрапляємо в меню. Є у нас пункти, можемо скакати між ними. У першому пункті у нас основні налаштування паяльничка, кнопки назад тут як такої немає, тому якщо хочете вийти в попереднє меню, потрібно просто почекати, воно автоматом вийде.
За замовчуванням крок регулювання температури тут був аж п'ятдесят, я змінив на десять. Далі можна підрегулювати температурки на, так би мовити, окремих паяльничках. Одиниці вимірювання, це, напевно, якийсь захист, можна вимкнути пищалку, нагрів при запуску і є менюшка з налаштуванням турботемператур. Їх можна швидко, легко викликати, якщо потрібно швиденько прогріти паяльник. Далі ми можемо навіть обрати якусь одну з половин паяльника і використовувати його, власне, як звичайний паяльник. Наприклад, я обрав R і буде грітися тільки права. Обираю ел ар і грітимуться обидві. Щоб зберегти, потрібно просто почекати, і воно само виходить назад. По всім налаштуванням бігати не буду, якщо хочете, почитайте інструкцію, там все є. А хіба що зайдемо в розділ вольт, тут дивіться, можна обрати максимальну напругу, за замовчуванням знову ж таки вона тут стоїть на двадцять вольт, обираємо двадцять вісім і так само можна обрати максимальний струм. Прошивка тут оновлюється, у мого екземпляра версія прошивки один і нуль чотири. Паяльник підключив через еф ен бі п'ятдесят вісім, щоб моніторити потужність. Вмикаємо паяльник. Бачимо, з'явилось у нас там слово work. триста градусів є, але ну, хочу, наприклад, триста сорок. Дуже швидко він, скоріше за все, нагрівається. Ну і, власне, дивимось на потужність. сто двадцять. Не видно вам екранчик, вибачаюсь. Бачимо, температурка, ну він не бреше. На екрані температурка падає. При цьому на еф ен бі п'ятдесят вісім, ну сто двадцять два ват, не більше. Давайте трошки змінимо налаштування. По-перше, я його вимкну. Де максимальний струм, можна замість п'ять ампер вибрати максимум. Подивимось, чи змінить це щось. Вмикаю паяльник і знову під воду. Так, сто тридцять ват було, сто двадцять вісім. Інколи стрибає до ста тридцяти, не сто сорок, а сто тридцять ват виходить, якщо через Power Delivery. Якщо ми, до речі, сюди подивимось, тут же є ще і п'ять і п'ять на два і п'ять роз'єм, і, можливо, напряму від акумулятора він візьме більше. Ну і, власне, як воно в роботі. Перший піддослідний — це ось така дохла ай ен ей двісті двадцять шість. Спробуємо випаяти з неї шунт. Для цього використаю ось такий флюс. Температурка у мене на ньому виставлена триста тридцять градусів. І пробуємо знімати його. Що у нас вийде щось? Та, в принципі, взагалі без питань. Манюня конденсатор.
Але з такою тоненькою платою, ну, тут можна було б і звичайним паяльником впоратись. Тепер важка артилерія, є у мене ось така старенька відеокарта, яка колись, можна сказати, опалювала мою кімнату. Ну і хто колись паяв відеокарти, зрозуміють мене, навіть якийсь простенький конденсатор тут замінити, це ще та задачка. Почну з більш-менш легкого, ось цей конденсатор я колись випаював, тому буде трішки простіше. Паяльничок, до речі, тим часом пішов в сон, але як тільки я його взяв, він знову увімкнувся. Це теж прикольна функція, але вона є, ну, на всіх звичайних таких ю ес бі-шних паяльниках, нічого нового. Температурку я тут, напевно, одразу влуплю щось типу триста дев'яносто. Пробуємо зняти ось цей конденсатор. О, ну це було дуже легко. Це якось аж нечесно і аж не цікаво. Давайте назад я його якось втулю. Ну, до речі, навіть вдалося його запаяти назад. Наступна жертва поруч резистор. Спробуємо зняти його. Температура та ж сама, триста дев'яносто і... Ну, тут вже не все так легко. Щось нічого не відбувається, на жаль. Нічогісінько. О, пішов. Є. Цей резистор я вже раніше не паяв, тому якби, ну, непогано. Давайте тепер ось цей керамічний конденсатор вже флюс намазав. Так само триста дев'яносто температура. Що у нас відбувається? Ну, поки нічого. Давайте збільшу температурку. Ну, нехай, нехай чотириста двадцять. Є, знявся. Тепер давайте сусідній спробуємо зняти взагалі без флюсу. Ага, плата прогрілася, тому дуже легко він знявся. Ще одна відеокарта. Давайте заради справедливості спробую зняти ось ці два конденсатори, також мазюкаю їх флюсом. Температурку виставляю триста дев'яносто, запускаю паяльник. Бачимо, написано Work. Перший конденсатор. Ну, не, поки що не йде. Дуже тоненькі ці жала і щось таке масивне, воно неохоче прогріває, на жаль. Не йде. Чи йде? Чи не йде? Так, якось він типу зірвався. Ну, давайте поставлю знову чотириста двадцять.
Так, щось рухається. Ну, він більше відірвався, ніж знявся. Ось цей окремий конденсатор. Обмазав його, температурка чотириста вісімдесят, і він одразу знявся. Напевно, все-таки вердикт, що можна з відеокартами нормально ним працювати. Прикольно. Давайте підсумуємо. Паяльник прикольний. Мені сподобався, ви самі бачили, він з відеокартами справляється адекватно. Комплектація у нього також непогана, якісний кабель, прикольний бокс. А от що мені не сподобалось, так це ціна, бо придбати його можна аж за сто доларів, що досить немало. За ці гроші реально можна купити два пристойні ю ес бі паяльники, якось з'єднати їх та й паяти. Ну і враховуючи цю вартість, незрозумілий для мене момент, чому тут всього шістдесят п'ять ват блочок живлення, ну це дуже мало для сто сороковатного паяльника. Але якщо ціна вас не турбує і вам потрібен от саме такий паяльник, то це непоганий вибір. Ну, він дійсно якісний, він справляється зі своєю задачею, тому я не знаю, що ще про нього сказати, ви все бачили. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, напишіть довгий коментар, що ви думаєте про цей паяльник. Також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ще раніше цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!